Всім доброго ранку. Глядачі, приїхали ми в Тлумач на ринок. Сьогодні стояло під знаком питання, чи не поїхати б в Надвірну. Але бачу, що дуже морозно зранку було і невідомо було, чи є зараз ринки. Таке після свят люди, можливо, ще відпочивають. І досить холодно, можливо, дехто і не тваринок своїх не возить на такі морози. Але бачу, зараз якраз заходжу на ранок. Ранком, зараз 8 година. Пару бачу є відділів з поросятами, є якісь ще тваринки, так що, можливо, щось вам покажу. Всім дякую за перегляди. В кінці відео не забудьте підписатися, зручно сідайтеся. А ми зараз вам покажемо, що цікавого є на Тлумацькому ринку, Івано-Франківська область. Перший відділ поросята.
А там і буде вже я їду.
Ось такі.
Вона каже, ти би виділа так. Вона каже, що перегнала того пацюка, що я.
В принципі, їм і не холодно. Гарно людина накидала сінця. Сонце засвічує трохи. Яка ціна вони? По чому вони?
Там два пацюки вже продані, лишилося дві льошки.
Ці дві льошки я беру.
Яка ціна, так, щоб зорієнтуйте? Яка ціна, хоч зорієнтуйте?
Ну, 1800.
1800 гривень льошки. Пацюки до двох.
Я чекаю,
Це вже остатки.
Так, другий відділ. Другий відділ поросят таких. Одно залишилося в людини. Яка ціна його?
1800.
1800 гривень таке порося. Тут кнур чи льошка?
Ні, ні, пацюк.
Пацюк. Пацюк такий один лишився. Замерз сам. Холодно.
Лишився саме йти замерз.
Ну. Так, ось ці поросятка. Ми якось того ринку їх знімали. Людина дуже гарно ними займається. Поросята підрощені. Хотіли брати собі, ми, тому що зараз холодно все ж таки. Трошки почекаємо, хай воно, щоб поросята не мучилися. Такі жарі. Свинки вже підрощені, такі вже досить великі. Номер.
068.
Номер телефону 068 198 75 54.
198. 75. 54.
Яка ціна?
Ну, та є всякі. А то буде 4 тисячі, 50, десь 3 кілограми. А так 2, 2,5. 2,5.
2-2,5 тисячі гривень ціна на поросят. То та чорна така стала велика?
52 кілограми має 100%.
Все чорне.
Так, є ще такі в них. То є ландраси схрещені. Різні поросята м'ясного напрямку. А такі по чому?
А це буде за 3.
3000 така.
Має під 40 кілограм.
То це ландрас, так?
Так.
А то?
То Петрен Дюрок.
Трандюрок такий.
То скільки у вас є пацятка?
Можна я так ближче стану? Ось таке. Ось така вона вже велика. Досить. Ну, підрощені свинки взагалі. Бомбезні. Свинки бомбезні. Ми мали брати собі цю і цю. Мали брати вже, було по 2,5 тисячі, чоловік вже продає по 5 їх. Вже великі свині. Досить. Ось такі. Так що, хто бажає собі продавати таку підрощену свинку, її краще брати, тому що точно бачите, що вона вже цілком здорова, добре набирає вагу, ріст. І ви з цим вже не протратите, що коштує така маленька 2000, то отаку вже ви візьмете за 3 у чоловіка. Тут вже майже 40 кг є ваги. Ці по 50 кг вже мають всі. Ось так. Такі свинки. Багато свиней сьогодні немає, пару відділів. Пару відділів. Гарні свинки. Телефонуйте, кого цікавить. Кого цікавлять ці поросята, телефонуйте. Ой. Людина сам розкаже по правильне харчування, як це правильно робити. Добре брати таких продавців, які вже самі це розводять,
Цей пацюк, там пацюк трошки менше.
які орієнтуються, які досягають фактично доброї маси людини, значить людина правильно її годує. Підбирає харчі, раціон в загальному і є результат. Ось так.
Тільки хотіла.
Так, є такі ще поросята.
А, ви показуєте.
А такое то вона, наприклад, поторопала, то що, то пускаєте, пацюка пускаєте, чи просто так?
Це пацюк чи льошка це?
Це льошки. Це три льошки.
Такі гарні, довгі льошки, дуже гарні.
Запліднюєте, так? Ну це добре, ми там тут купили. Добре. 0,96.
Є гарні поросятка.
Даю хоч тисячу.
Йдемо далі. Так, така одна залишилася гарна. Льошка. Така темнесенька. Яка ціна є? Яка її ціна?
А ви що будете купувати?
Ні, щоб люди знали ціну. 1500 зараз така свинка коштує. Це їй 4 тижні, та десь?
Так.
4 тижні така льошка, 1500. Ось так.
Крилички.
Так, є кролики такі. Дві крилички. Яка ціна їх?
800.
800 гривень. Це трошки більше, це трошки менше. Ось так. Тільки двоє кролів сьогодні на ринку. Глядачі, все, що було, показав. Поросят багато не було. Бачили пару відділів, ціни плюс-мінус так від 1800 і вище. На поросята трошки ціни вже дорожчають. Хто швидше не підхватився, то вже зараз, в принципі, ще за якийсь місяць буде платити по 3000 за порося. Тому що під весну сьогодні дорожчають 100%. Але будемо бачити, що буде. В принципі, людей немає, покупців дуже немає, то можливо будемо бачити ціни. Це все як от індивідуально, в залежності від бажаючих і кількості покупців. О, бачу, грузять поросята там. Так що дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Всім до побачення.